Лише уявіть, у вас багато яблук, вони вже починають псуватися. Думали спекти пиріг, але набридли вже ті пироги, та й хочеться чогось цікавішого. Спокійно, вихід є. Беремо 30 грамів желатину і 150 мл прохолодної води, перемішуємо та залишаємо настоятися. Тим часом чистимо кілограм 200 грамів яблук від шкірки та серцевини. В оригінальному рецепті рекомендується брати кислий сорт яблук. Я готую з того, що було в наявності. Викладаємо яблука на деко та запікаємо у духовці або готуємо в мікрохвильовці. Час залежить від сорту, у мене 50 хвилин, але якщо яблука соковиті, буде швидше. Головне, щоб стали м'якими. До гарячих яблук додаємо 100 г цукру, за бажанням цей крок можна пропустити, тоді вийде менш калорійний десерт. Ванільний цукор та корицю за смаком, 1/5 чайної ложки лимонної кислоти та розчинений у воді желатин. Все це перетираємо блендером до однорідності. Якщо немає блендера, можна спробувати через сито або виделкою, це буде трохи довше. Готову масу накриваємо харчовою плівкою у контакт, щоб не збирався конденсат. Залишаємо для стабілізації желатину на 6 годин або на ніч у холодильнику чи прохолодному місці. Охолоджену масу збиваємо міксером або в комбайні близько 15 хвилин на високій швидкості. Маса повинна збільшитись в об'ємі і посвітлішати. Не забувайте час від часу зупиняти, якщо у вас комбайн, і зчищати масу зі стінок, щоб все збивалось рівномірно. Перекладаємо у форму, застелену харчовою плівкою, розрівнюємо поверхню і ставимо в холодильник ще на 5 годин. В кінці ділимо на порційні шматочки і куштуємо. А що ви готуєте з яблук? Рецептами діліться в коментарях.